Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською, і ми з вами починаємо проходження гри під назвою Evilnessa, яка має в собі три частини. Перша називається Nightmare House, потім The Cursed Place і третя е, The Book on Life. Е, все. Чим мене поразила ця гра, це просто тому, що тут є українська мова. Де вона? От де вона? Ось українська мова, причому всі три частини мають українську мову. Окремий, о, о, окрема повага за прапор. Це просто шикарний прапор. Ну все, натискаємо грати. Епізод перший, а епізод два це буде як окрема а, гра, окрема серія. Ну це вже буде все в наступному. Зараз ми з вами проходимо перший епізод. О. Все, я пропустив рекламу нарешті. Нещодавно я купив собі будинок за містом. Коштував він зовсім недорого. До цього моменту я не залишався тут на ніч, поки моя сестра не розповіла мені, як вона жахливо провела тут ніч і ледве вибралася з цього будинку жахів. Зараз я тут, щоб з'ясувати, що ж у ньому не так. Так, я тут поставив еф один, це оцей а, лук, а, free look, чи як він там. Поставив шкалу еф пі ес, щоб було видно, скільки в мене еф пі ес. Так, тут вогнище є. А багаття розпалити не можна чомусь. Ну пішли, давай зайдемо в будинок. Дивно, зі зворотнього боку замку встромлять, е, встромлять ключ. А потрібно зайти в будинок із заднього входу та витягнути його. Добре, пішли, витягнемо. Бігти я тут не можу, хоча в частині, а, яка називається The Cursed Place, бігати вже можна. Чому тут такого не зробили? Я не знаю, та тут бігти ні, ні від кого. Не треба. Так, треба трошки тихіше зробити, бо гра сама по собі дуже гучна. Так, де ті двері, де треба їх закрити? До речі, дуже пустий будинок, якщо прям так чесно казати, прям взагалі ніхрена немає. А, я тут все бачу. Так, витягти ключ. Чудово, тепер можна піднятися на другий поверх. Добре. Ой, мене інколи а, тормозить оцей free look, тому я інколи і не люблю ним користуватися, ну нічого. В кого це кістки хрустять? От не будете займатися зарядкою, це у вас будуть так кістки хрустіти. Тому займайтеся обов'язково зарядкою, щоб у вас так кістки не хрустіли. Я от тільки не пам'ятаю, чи поставив я, знаєте, яку штукенцію? А, зараз, оп. Да, я ось тут не поставив, треба і зараз поставити швиденько, поки не забувся, бо вона тут треба. Тут е, потрібно буде, коли ти будеш бачити ворога, ти повинен будеш а, закривати очі. Єдине що, я ось тут зараз on-screen controls вимкну, щоб я не бачив кнопок оцих дурацьких, які псують мені все відображення гри. Так, я прийшов на другий поверх, що ви хочете від мене? А посидіти випити чаю? Зачинено, ключ має бути в іншій кімнаті. Чому ви кожну кімнату тут позачиняли, алло? Чому мій будинок позачиняли? І де ключ цей? Де його шукати? Ви його бачите, бо я ні.
Та немає тут його. На що ви мене обманюєте? Так от знову м- ф- цей фрілук мене, блін, виводить. А, ось о ключ, я його не побачив. Хто це? Це до нас з сусідньої кімнати. Давайте я вимкну цей фрілук. Ні, не вимкну. Не можу. Хто тут плаче? Алло, сестра уїхала вже. А, це патефон. Це патефон плакав, да? Ну що ж, вибачайте. Так, тут ось є а, кіноплівка. Можна подивитися, до речі, фільмець який-небудь. Класний, чудовий. Записка. Обернися я ззаду. М, ок. Давай. Нема. Це взагалі-то наглість, коли я виходжу, зачиняти переді мною двері. Ви припиняєте ці справи. Ну і що мені робити тут? Е! Що це було? Я заплющив очі, і вона зникла. Це, друже, ілюзія називається. Боже, яка гарна картина, я не можу. Ой. Знайди всі частини моєї фотографії, я відпущу тебе. Так, закрити очі на Q. Все, я зрозумів. Знайдено частин нуль із тринадцяти. До речі, чому цю гру не пустять на компи? Шикарна гра для комп'ютера. Ну давай шукати. Так, раз, два. Дві частини я вже знайшов. Заплю... Закрити очі, значить вона інколи а буде до мене вискакувати з криками «О!» чи ще що-небудь. До речі, принцип Слендеріни. А, Слендеріна теж, коли ми зачиняли очі, е, від... обертались од неї, то вона пропадала. І це, як я вважаю, дуже шикарно. Я вже, до речі, половину знайшов, я молодець. Це так легко знайти її фотографії. На що ти розірвала її, мені цікаво? І що це за фотографія? Кого це фотографія? Твоя, не твоя? Та, блін, знову цей фрілук дурацький. Знову цей тупий фрілук, ненавиджу його. Ненавиджу його косячність. Так. Нема, нема. Ага. Да, це її фотографія. Так. Ага. Нема. О! Це було стрьомно. Це було реально стрьомно. А пішли далі шукати. Дві частини залишилося. Віддайте мої дві частини. Мені, вони, мені залишилося всього дві нафіг частини. Одна. Віддайте мені одну частину, і я буду вам дуже вдячний. Одна частина. Не відкриваються шафи? А як бути? Де я прокакав а, одну частину фотографії? А, де я не оглянув що-небудь, а? Знову цей фрілук ідіотський.
Немає на, на этом? Не можу відчинити двері. Тож ти лузер, або в тебе сил мало. Ну, якщо так, вла- в власній хаті не відкрити двері. Ну це ж взагалі. Де ще шматок фотографії має бути? На дивані немає. О. Ладонька нема. Долонька, точніше, вибачте. Долонька, тут нема ніде. Ага. Це, до речі, було не страшно. Це не було страшно добре. М, Нема. Я не бачу ще одної частини фотографії. Алло, де вона? Чого я зобов'язаний взагалі її шукати в власній хаті? Розкидала своє лахміття, оце тепер Ваньок ходи прибирай. Ну прям не подобається мені така штукенція. Давай-ка, мать, ти якось сама. Ну знайди ти одну фото... частину фотографії. Ну не можу я знайти. Саме розірвало, саме порозкидало, Ванько, оце ходи прибирай. Тьфу. Не жінка, бог знає що. Та десь в кухні, я впевнений. А може й не на, не на кухні. Нема, не бачу. Не бачу вза... Капець, воно зі столом злилося. Я знайшов всі частини, тут на кухні з'явилася якась нова записка. Де? Ага. Ти маєш відправитися в зазначене місце на карті та віднести всі частини туди. Угу. Кінець першого епізоду. А що це таке? Всього вісім хвилин, да, буде длитися відео наше, да, з вами? Якщо що, ти бачиш зараз на даний момент кадр із а, другого епізоду, який ми все ж таки з вами пройдемо в наступній серії. Я таки буду тримати інтрижку до останнього. Да. Все. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Ну а з вами, як завжди, я Іван, ви були на каналі Летсплеї Українською. Це була гра під назвою Evilnessa Nightmare House. Все, всім до нових зустрічей і всім пока.